В Одесі на плацу Військової академії відбувся урочистий ритуал складання присяги на вірність українському народові солдатами строкової служби. Цього дня слова присяги пролунали з вуст понад сотні юнаків. Один із них – Юрій Кушнір. Після урочистої церемонії хлопець в присутності товаришів по службі та гостей свята романтично освідчився своїй коханій дівчині Богдані. Юнак запропонував їй руку та серце на плацу академії за музичної підтримки військового оркестру.
Оплески, оплески! Богдана дала згоду! Підтримаємо молодят!
Ну, перші враження хвилюючі, звичайно. Така подія перший раз в житті. А стосовно першого місяця військової служби, готувався. Таке дуже вдячний командуванню за підтримку, сприяння.
Він хотів це зробити саме ну, перед своїми бойовими побратимами, перед всіма, як він сказав, перед, перед всім народом освічуюсь тобі. Дуже це приємна така і, ну, трогательна така подія. Мені дуже приємно це було, і тому бажання солдата ми дали змогу йому виконати.
Впродовж місяця молоді воїни опановували ази військової професії. Вони отримали знання та навички з тактичної, вогневої, стройової, фізичної та первинної медичної підготовки.
Хлопці за місяць змужніли, замітно змужніли, так і говорять їхні батьки, але, слава Богу, довольні військовою службою, хочуть продовжувати службу. Ну і надіємося на те, що, так як вони говорили, що збираються в намірах подальших їхніх поступити до військової академії, стати курсантами. Є військовослужбовці, які хочуть продовжити службу на контрактній службі. Молодці хлопці, стараються. Ну і головне, подальшого успіху їх у військовій службі.
Цим юнакам випало служити в армії у вкрай важливий для всього українського народу час. Кожен із них готовий стати на захист своєї батьківщини, хоча в район проведення АТО строковиків не відправлятимуть.
Я пішов служити, тому що це честь та гідність справжнього українця. Очікую набратись знань та багатьох умінь для захисту своєї батьківщини.
Завершився ритуал прийняття військової присяги урочистим маршем. Анастасія Ільяш, Марина Маркевич, Військове телебачення.